Спорт одяг, перший плюс другий сорт, 10 кг. Буде йти ціною 900 гривень. Ось така зіпка, дуже красивий рожевенький такий колір. Так. Наступна буде ось така зіпочка, йде з капюшончиком, замочками. Також позаду є ось такий надпис до рукавів. Наступне буде ось такі лосінки. Тут йдуть у нас прозоренькі. Донизу йдуть вони завуженими. Простенькі, чорні, класичні. Так, наступний у нас буде ось така зіпочка. Спортивна, синій колір, присутні два карманчика. Наступний буде ось така. Також як капюшончик, є один карманчик кенгуру, великий гарний розмір. Нагадую, що тут мікс чоловічого та жіночого. Так, наступна буде ось така зіпочка. По розмірі S, також вона йде з капюшончиком. Штанішки велюрові, розмір буде елічка. Також йде такого прямонького крою. Наступне, це у нас будуть ось такі штанішки. Дуже легенькі, есочка, потягнуті до емочки, зав'язуються. Ідуть вони такого прямесенького теж крою, на низу мають мережево. Наступні будуть ось такі білесенькі, з карманчиками затягуються. Ідуть внизу на манжетиках. Так, це у нас буде ніби вітровочка, курточка. Ось така в трьох кольорах. Далі, це будуть у нас ось такі штанішки. Вони йдуть лосінками, але йдуть під джинс такі. Донизу йдуть завуженими. Наступненькі, це буде у нас ось така жилеточка з капюшончиком в темно-синьому розмірі. В розмірі буде М, темно-синій колір, перепрошую. Ось такі пікселі, чоловічі, великий розмір. Донизу йдуть вони такі більш прямі. Так, штанішки ось такі на емочку. Мають карманчики, ідуть такими, як... Так, наступні лосінки. Також ідуть таким шовчиком повздовжно, донизу будуть вони йти завуженими. Наступні будуть ось такі тепленькі, чоловічі, великий розмір. Це тут карго, тому що по бокам мають карманчики. І внизу вони тут такі на манжетиках. Для замовлення писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.